Шановні колеги-вчителі, шановні учні, як і обіцяв, у параграфі 27 мого підручника «Профільний рівень алгебра», а такий самий параграф є і поглиблений рівень алгебра, ми розглянемо два завдання. Попереднє наше рівняння було дуже і дуже складним, я не міг його не розглянути, розуміючи, що при всій повазі до вчителів не всі вчителі розв'яжуть. А друге, тому друге має бути нерівність. Розуміючи, що ви завжди просите побільше показувати завдань з параметрами, <laughs> наскільки в мене це виходить і вистачає часу. Тому наше друге завдання у цьому параграфі 27.39, задача з параметрами, при всіх значень параметра А, де А невід'ємне число, розв'яжіть ось таку нерівність з арксинусом і параметром. Хто не розв'язував цієї нерівності, хто хоче спробувати свої сили, вона відносно нескладна. Спробуйте свої сили. А в якості підказки хочу зазначити, залишити на екрані. В мене є спеціальна книжка по аркфункціям, я її вже згадував, аркфункція від А до Я. Там в мене була можливість дуже ретельно розглянути все те, що пов'язано з параметрами. Ця книга зараз є, її можна купити в PDF форматі, звертайтеся, будь ласка. І там є окремий параграф найпростіші нерівності з аркфункціями і нерівності, що зводяться до найпростіших. І тому ми можемо натиснути паузу, це собі скопіювати, розглянути і після цього приступити до розв'язування тієї нерівності, яку я сказав. А я її сюди скопіюю і думаю, перший крок абсолютно зрозумілий. Ми арксинус х позначимо літерою Т, наприклад. І коли ми відповідне нерівність будемо розв'язувати, то я не буду вже, так би мовити, ту квадрат, все-таки учні вчаться в математичному класі, ми прийдемо до того, що t менше або дорівнює мінус а на 4, t більше або дорівнює а, тобто арксинус х менше або дорівнює мінус а на 4, арксинус х більше або дорівнює а, і далі наступає аналіз. Для аналізу ми повинні збагнути, я вам підкажу, хто не розв'язав, я вам підкажу, що областю, якщо ми розглядаємо арксинус х, то областю значень для цієї функції є мінус π на 2, π на 2. Оце вам малесенька підказочка. Малесенька підказочка. Хто не розв'язав, натисніть паузу, я думаю, вам вже є матеріали для розв'язання. Ну, сподіваюся, що далі ви здогадалися, далі, можливо, не складно, але треба все ж таки акуратність. У нас а більше або дорівнює нуля за умовою. І в нас є точки, які ми, ну, скажімо так, назвемо критичними для даного рівняння. Тобто нам треба ті значення параметра а, де оці значення досягають або мінус π на 2, або π на 2. І ми розуміємо, що перше значення параметра може досягати, при а більше або дорівнює 0, може досягати мінус π на 2, це коли а дорівнює 2π, але не може досягати π на 2, бо в нас а більше нуля. А параметр а, який, ну давайте я там його блакитним підкреслю, навпаки, він може досягати значення π на 2 і не може досягати мінус π на 2, оскільки в нас, відповідно, а більше або дорівнює. Тому якщо ми будемо розглядати числову нашу вже не пряму, а промінь для А, бо А більше або дорівнює нуля, в нас виходять дві критичні точки. Можна так, ну це не ті критичні точки, які в матаналізі, це точка π на 2 і точка 2π. Таким чином, ми, якщо так, ну, акуратно робити, ми повинні розглянути раз випадок, π на 2 окремий випадок, другий, це третій, це четвертий і це п'ятий. Будемо це робити акуратненько. Єдине, що в мене це зараз поїде. Давайте я його спробую скопіювати, щоб воно було педагогічно, щоб ви це бачили. І хто цього не зробив, може ще раз натиснути паузу, може оце собі на екран вивести, порівняння аркфункції з числом. Я пропоную і графік арксинуса, щоб ви розуміли, що ви робите. Ну, а я буду далі розглядати ці випадки. Зараз я олівець візьму. Отже, перший випадок, якщо а належить від 0 до π на 2, то ми отримаємо таку ситуацію. Мінус одиниця менше дорівнює х менше або дорівнює синус мінус а на 4, а тут від синуса а до одиниці. Тобто ми можемо сказати, що х належить від мінус одиниці до мінус синуса а на 4.
Включаючи в об'єднанні від синуса А до одиниці. Перший випадок. <clears throat> Другий випадок, якщо А дорівнює π на 2. Якщо А дорівнює π на 2, то в нас у першому випадку абсолютно конкретно арксинус х. Ну, не легке. Більше або дорівнює мінус 1, менше або дорівнює π на 2 підставили, це буде мінус синус х на 8. І, відповідно, тут одне єдине число, арксинус х більше або дорівнює π на 2, більше бути не може, дорівнювати може. Це одиниця. В результаті ми отримаємо х належатиме від мінус одиниці до мінус синуса π на 8. Взяли, так, стоп, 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 стоп. Не те я написав. Ні, арк, ми ж вже синус беремо. Ми вже взяли арксинус, це х буде. О. Так, поспішати не треба. Да. Від мінус одиниці до мінус синус π на 8 в об'єднанні з точкою 1. Наш третій випадок від π на 2 до 2π. Третій випадок. А більше π на 2 менше 2π. Ну, це трішечки вже легше. Від мінус одиниці до мінус синус А на 4, а вже друга нерівність, ось вона, давайте краєшок, вона вже розв'язків мати не буде. Не може бути арксинус більше, ніж π на 2. Ну, давайте я так напишу. Значить, тут у нас х належить від мінус 1 до мінус синус А на 4. Третій, четвертий, перепрошую, точка 2π. Якщо в нас точка 2а дорівнює 2π, то буде від мінус 1 до мінус синус, о, перепрошую, неправильно пишу, у нас буде 2π, значить буде арксинус. Давайте я напишу конкретно, що буде, і тоді їде кадр, і мені незручно трішечки, і вам незручно. Значить, А2π, коли в нас параметр конкретне значення, давайте конкретно напишемо арксинус х менше або дорівнює мінус π на 2, арксинус х більше або дорівнює 2π. Ну, починаю без поваги ставитися до цього номеру, починаю поспішати, виходить дурня. Арксинус х менше або дорівнює мінус π на 2. Менше бути не може. Дорівнювати може, це точка мінус 1. Арксинус х більше або дорівнює 2π. Ну, ні в якому разі такого бути не може.
Отже, для даного значення параметра 2π єдиним значенням, єдиним коренем, розв'язком нерівності є мінус 1. Ну і нарешті, якщо а більше, ніж 2π, то ми отримаємо арксинус х менше, ніж мінус π на 2, дорівнювати не може. Тобто в нас і перше, і друге розв'язків мати не буде. Тепер наша задача все зібрати у відповідь. Я буду підглядати. Якщо а належатиме від 0 до π на 2, то х належатиме від мінус 1 до мінус синус а на 4 і в об'єднанні від синус а до одиниці, крапка з комою. Якщо а дорівнює π на 2, то х належатиме від мінус 1 до мінус синус π на 8 в об'єднанні з числом 1. Якщо а належить від π на 2 до 2π, то х належить від мінус 1 до мінус синус а на 4. Якщо а дорівнює 2π, то х дорівнює мінус одиниці. Якщо а більше 2π, то нерівність не має розв'язків. Ну, я не можу це назвати легкою нерівністю, але все ж таки, якщо засвоїти оце, то вона стає технічною, я б так сказав. Вона не легка, але вона технічна. Тобто всі задачі з параметрами я особисто розділяю на три класи. Один клас – це задача, яка має важку ідею, а технічна реалізація цієї ідеї, ну, відносно проста. Інша задача – це така задача, як мені здається, оця, яка, в принципі, ідея зрозуміла. Якщо ідея просто зрозуміла, там, тут все зрозуміло. І якщо знати відповідний матеріал, то ми розуміємо, як розв'язувати, але вона технічно важка. Бачите, я теж кілька разів помилявся, писав трішки не те, що треба. А третя задача з параметрами, вони і ідея важка, і технічно важкі. Ну, я думаю, такі нам теж будуть попадатися. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, що це підвищить математичний рівень учнів, сподіваюся, вчителів також. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.